Всім привіт-привіт. Так, сьогодні ще одне відео новеньке буде. Відкриємо пару контейнерів. Чисто так. Нам потрібно і золото, і нам потрібно також ну, все, що випадає, тунчики в тому числі. Да. Сьогодні відкриваємо отакий пару наборів. Протисніть лайкосик, підпишіться на канал, затисніть дзвіночок. Підтримайте наш канал український, все наше. А ми летимо. Да? Do damage, BRooo. Отже, відкриємо сьогодні 5 містиків і відкриємо 2 мегаконтоса. Коротше. Да, подивимося, що нам випаде. Тому що тут одну штучку, одну замануху треба встигнути забрати. Так, але для розігріву ми відкриємо ще оці три штучки. От, контейнер з кастомізацією. І зразу летимо. Do damage, поїхали. Так, перше, що нам тут випаде? Просто навіть цікаво, що взагалі видають. Да? Да. Так, о, це якраз груба сила. А такого вроді би нема в мене аватарчика, да? Да. О, ще якісь. Прикольно. Так. Ці осколки ми залишаємо. І нам потрібно або золото, або ще щось. Добре, відкриваємо 5 містиків зараз. Подивимося, що нам випаде. Так, їдемо далі. Так, перший. О, щось прям ну дуже-дуже-дуже цікаво. Ха. Добре, так. Ну давай, містик. Мені потрібно і золото, і прям танки, я також би не відказався. Ну щось, ну прям, ну це взагалі мелочь, ну це позор. Ну що це за якесь бідняцьке таке от. Я так, ну блін, просто нема слів, розчарований. Просто розчарований. А щось колись випадало з цих містиків, якісь танки золота, а тут щось воно. Добре, останній містичний. Не будемо тягнути, як то кажуть, кота за яйки. Дякую, Wargaming. Я навіть не зміг 15-й, звісно, забрати. Я навіть не міг це. От бачите, от, ну, от так от підкручено воно все. Якось воно так працює. Добре. І два мегаконтейнера відкриємо. Летимо далі. Підпишіться на канал, перевірте підписочку, дзвіночок. І напишіть обов'язково коментарі. Да. Так, відкриваємо перший мегаконтейнер.
Мегаконтос. Ну, можливо, звідси хоч щось випаде. 300 золота. Мені капець як треба зараз золото, бо там одну штуку хочу встигнути забрати. Вона через 2 дня просто іщезне. Так, і другий мегаконтос. І, ну, давай, якийсь там 300 золота. Добре, на мегаконтейнерах хоча б двічі по 300. Хоча б за це дякую. Тому, друзі, підписуйтесь, підтримайте нас. На наступний ми відкриємо ще один набірчик, досить непоганий, і буде все дуже цікаво. Да. Do damage, BRooo. Дякую всім, хто був з нами. Сьогодні от такий прокрут получається контейнерів. До нових зустрічей, всім мирного неба. Бережіть себе і близьких. Дякую всім і дякую тим, хто підписався і поставив лайк.